Влог Попільнянського ліцею.
Це влог Попільнянського ліцею.
Це влог Попільнянського ліцею.
Попільнянського ліцею.
Попільнянського ліцею.
Це влог Попільнянського ліцею.
Сьогодні в ефірі змагання пліч-опліч, випуск інтерв'ю з команда Двіжимби Енерджі П П О української мови, танцювальний перформанс.
Вітаємо, друзі! В ефірі «Влог місяця»
І його ведучі Софія Пасічник
та Уляна Кулибаба. Цього місяця всі плідно працювали, мали змогу себе проявити і спробувати щось нове. Тому залишайтеся тут, бо нам дійсно є про що вам розповісти.
Дивіться із задоволенням, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, щоб і нам, і вам було ще цікавіше.
Перед тим, як почати говорити про листопад, хочемо нагадати, що двадцять сьомого жовтня вийшов новий випуск газети School Life, у якому ви можете прочитати цікаве інтерв'ю з Артуром Дмитренком про книги української літератури, осінню депресію, підліткові стосунки та, звичайно, можете побачити наші постійні рубрики «Зірка ліцею» та «Рецепт від вчителя».
Дякую, Софія. Повертаємося до новин останнього місяця осені. чотирнадцятого листопада відбулося перше змагання із футзалу. У закладі освіти змагалися команди Попільнянського ліцею, Паволоцького ліцею, Миролюбівської філії, Попільнянського ліцею номер два та Строківського ліцею. Заслужену перемогу здобула команда Попільнянського ліцею.
сімнадцятого листопада на платформі YouTube каналу ліцею вийшов новий, неймовірно цікавий випуск інтерв'ю з
З самого дитинства, напевне, як тільки я почала розмовляти, я мріяла стати вчителем. Я граю і на фортепіано, і на акордеоні. То учні заховали портфель директора. То він сказав, що хоче порівняти вагу мою і камінця, що лежить на подвір'ї.
Яку зарплатню ви вважаєте достойною для вчителів?
Тисяч сто. Бажання звільнитися не було ніколи.
Опишіть свою роботу одним словом.
Задоволення.
Розкажіть секрет свого успіху.
Серце віддаю дітям.
Гостею якого стала Павловська Олена Вадимівна, вчителька молодших класів. Вона поділилася, наскільки сильно любить свою роботу і дітей, розповіла цікаві історії та відкрила секрет успішної кар'єри. Тому, хто ще не переглянув, не забудьте це зробити.
Також вісімнадцятого листопада стартувала цьогорічна Двіжимба. Наша команда Energy знову нагадує правила поведінки різними цікавими способами.
Раді повідомити, що двадцятого листопада наша рубрика П П О української мови, яка триває вже три роки, знову повернулася на ваші екрани, але вже з більш цікавим сюжетом.
Нагадуємо, Що двадцять першого листопада відбувся День гідності, і вперше за всі роки учні Попільнянського ліцею підготували танцювальний перформанс,
Спека серед зими в столиці, місто успіху і невдач. Поки ма пробач, у погоні за мріями ми кохали. Я мрію про день, як літом підем гуляти подолом. Та клята зима нам віє війну з року в рік вже по колу.
який вразив кожного із глядачів до глибини душі.
На сьогодні все.
З вами були Пасічник Софія Ми прощаємося з вами і зустрінемося вже в грудні.
Та Кулибаба Уляна.
Бажаємо вам мирного неба і тепла. До наступних зустрічей!